Так, отакі блоки для вирощування грибочків вже зарощі ми продаємо. Отакі блоки триста гривничок. З них виходить п'ять-шість кілограмів в домашніх умовах. Е, Дехто умудряється сім кілограмів вирощувати. Основні три-чотири хвилі йдуть. От ви збираєте, а потім можете, потім можете просто поставити, якщо вам не заважають, і з них там будуть лізти двісті грамів, триста грамів грибочків на супчик, там, на піджарить. Так що буде, буде класно. Отакі брикетики робимо, фасуємо. Вже заряжені вони йдуть, вже, от, бачите, вони повністю вже білі зарощі. Вони ще днів десять-п'ятнадцять і будуть родити. А, тому що чому типа десять-п'ятнадцять? Тому що вже з примордіями я не буду вам відправляти, бо це якби, щоб не повредить примордії. А так вам менше чекати. Ось тільки зроблений блок, вже бачите, пушиться тут. Зараз постараюсь вам. О. От такий більше тут сімочки получилось так на дні осталось. От, так що такі справи. Кому треба, пишіть, зробимо.